Перші дні я буду подавати тушковану з овочами качку з підливою до різних каш. Сьогодні це гречана каша. А пізніше в кастрюлі, де залишиться підлива з м'ясом, стушкую ще й картоплю. Отже, готуйте та смакуйте! Спочатку домашню качку порізала на шматки, вимочила в холодній воді. Зараз воду вилью і всі шматочки добре перемию. На сковороді з усіх сторін до рум'яності буду обсмажувати м'ясо на великому вогні. До рум'яності обсмажені шматочки качки відразу перекладаю в кастрюлю з киплячою водою. На качиному жиркові, що витопився, смажу нарізану цибулю до 3 хвилин. Кількість та пропорції продуктів за вашим смаком. Додаю нарізану моркву, перемішую і буду готувати ще 3 хвилини. До овочів перекладаю розморожений болгарський перець, перчу чорним меленим перцем та солю. Перемішую і буду готувати ще 2 хвилини. Овочі перекладаю в кастрюлю, де тушкується качка. З моменту закипання роблю мінімальний вогонь, кастрюлю накриваю кришкою і готую 25 хвилин. Через 25 хвилин в кастрюлю додаю лаврове листя, духмяний перець, чорний перець горошком та гвоздику. Перемішую, кастрюлю знову накриваю кришкою і готую 30 хвилин. За 10 хвилин до готовності додаю сушений кріп та зернятка з парасольок кропу. Дотушковую качку.